Польського парламенту ухвалила закон щодо продовження легальності перебування і допомоги українцям, які прибули до Польщі внаслідок війни. Серед змін – обмеження допомоги біженцям. Що саме і як змінюється, обговоримо із юристом, головою комітету Національної асоціації адвокатів із питань інвестиційної діяльності та приватизації Андрієм Шабельниковим. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Андрій, добрий день. Дякую за те, що приєдналися. На які передовсім зміни слід звернути українцям, які перебувають на території Польщі внаслідок переміщення внаслідок військових дій на території України?
Доброго дня. Звичайно, найголовніше, що відбувається, звичайно, намагається польський уряд економити, намагається зменшити видатки на наших співгромадян, але це не так критично відбувається, як в ситуації, наприклад, з фермерами нашими. Тому тут найголовніше, напевне, це відміна допомоги разової, яка була при в'їзді, як 300 злотих, коли наші співвітчизники отримали саме по прибуттю в Польщу. Це найголовніша умова. Крім того, нашим співгромадянам відомо, що з 1 січня Польща збільшила до 800 євро одноразово щомісячну допомогу від 500 до 800 євро, злотих, вибачте, нашим громадянам, які мають дітей. Але тут також вводяться додаткові умови, що щоб отримати ці 800 євро, дитина має ходити в польську школу. І перебування одного з батьків дитини на території Польщі також вводиться обов'язково. Крім того, були виплати тим особам, які прихищали наших співгромадян. Тобто за кожен день такі особи отримали 40 євро. Наразі ці виплати будуть також скасовані. Крім того, на жаль, тільки проживати безкоштовно в центрах для прихистку громадян зможуть незахищені особи. Це стосуватись буде щодо безкоштовного проживання. Всі інші наші співгромадяни мають бути оплачувати ці кошти в розмірі 50%, але не більше 40 злотих за добу після 120 днів перебування в країні, до 75% після 180 днів перебування в країні. І 15 злотих на день з неповнолітніх також буде введена сплата, ну це враховуючи те, що сім'я отримує оці 800 злотих щомісячно на дитину. Такі кроки пояснюють, зокрема, тим, що багато видатків і, зрозуміло, суспільство Польщі вимагає, щоб були ці скорочення, ну, десь от в такому розрізі.
Пане Андрій, вочевидь, що наслідком цих новацій буде скорочення видатків, але скорочення, хто, давайте так, хто найпершим із українських біженців може відчути на собі ось це скорочення видатків з боку польського уряду? Які верстви населення або, наприклад, за яких життєвих обставин люди, що перебувають?
Якщо ми говоримо про незахищені верстви населення, то щодо проживання вони цього не відчують. Тобто тут соціальна служба визначати буде рівень доходу, визначати буде з огляду на сімейні обставини, інвалідність. Це не буде стосуватись незахищених верств населення. Це буде більше стосуватись тих сімей, які будуть отримувати цю допомогу 800+. Тому що з 1 січня у нас 500 злотих збільшилось до 800 злотих. Зокрема, і тому є обов'язковим відвідування школи. Тобто ми говоримо про сім'ї з дітьми, які виховують дітей. Те саме стосується виплат, там є, наприклад, виплата 300 злотих, коли дитина йде до школи, тобто на підручники, там, на канцтовари. Та сама ситуація, якщо дитина необхідно буде батькам оформлювати дітей до польських шкіл. Наразі цієї вимоги не було, тому що діти могли навчатись дистанційно в українській школі. Тепер потрібно буде йти до польської школи для того, щоб отримувати дану допомогу. Щодо прихистку, вона буде стосуватись поляків, але відіб'ється також і на наших співгромадянах, тому що поляки, які прихищали наших безкоштовно, вони отримали компенсацію 40 злотих за добу, і це давало змогу їм прихищати безкоштовно наших співгромадян. Тепер, зрозуміло, з огляду на те, ця ситуація пояснюється польським урядом тим, що було багато зловживань, зокрема, з людей брали гроші. Крім цієї допомоги, з людей також брали гроші.
Пане Андрій, які новації запроваджуються польським урядом щодо термінів перебування українських біженців на території Польщі?
У нас термін був встановлений до 30 червня цього року, але з огляду на рішення Європейської ради, якою продовжено було до 4 березня 2025 року строк захисту наших співгромадян, це питання буде подовжено польським урядом, і в проєкті обговорюється питання, і в цьому законопроєкті до вересня 2025 року. Таким чином, нагадаємо ще нашим співгромадянам, що після того, як ви перебуваєте там 18 місяців, ви маєте подати документи на прихисток, і тоді до 3 років, отримавши цей прихисток, ви можете перебувати на території Польщі.
Пане Андрію, однією із умов з такої інтеграції до польського суспільства, про яке ми зараз з вами й говоримо, згадуючи, наприклад, школи або отримання соціальних виплат, є отримання номера ПЕСЕЛ в Польщі. Закон запроваджує нове правило підтвердження особи громадянина України, який претендує на отримання цього номера. Що, власне, змінилося?
Тут дуже цікава історія. Це для наших співгромадян це такий ідентифікаційний код. Але чим цікаво, у нас це номер, який не прив'язаний ні до чого. Тут цікавинка в тому, що туди заноситься і дата народження, і рік народження в цей номер. Це фактично ідентифікаційний код українця, тому що він має приставочку Ukraine, Ukraine. І за таким номером Польща може відслідковувати всі нарахування, всі видатки, той самий ідентифікаційний код. І тут особливість яка? Що раніше це потрібно було оформити до 30 діб з моменту в'їзду. Тепер вводиться формулювання негайно. І щоб його отримати, напевне, тепер вже буде прив'язка не до внутрішніх наших документів і будь-якого документу. Тут уже буде прив'язка до дійсних закордонних паспортів. І тут уже проблематика виникає. Всі ми бачили, що відбувалося з отриманням нашими співгромадян тут закордонних паспортів. Тут треба нашим громадянам звертатись до відповідних органів і, якщо є проблема з закордонним паспортом, отримувати новий. Тут вже чітко буде прив'язка до наявного закордонного документу, закордонного паспорту. І з огляду на цей номер обов'язково вже буде нараховуватись на нашим співгромадянам всі ці виплати.
Зрозуміло, Андрій Шабельніков, голова Комітету Національної асоціації адвокатів із питань інвестиційної діяльності та приватизації, відповідав на запитання Суспільної студії. Дякуємо.